Пане Батенко, що ви думаєте, що нам чекати від турецької сторони, зокрема, навіть з огляду на те, що не так давно, справді, Ердоган зустрічався з Путіним, вони підписали певні домовленості про платіжні системи, які мають здійснювати оплату в рублях, щоб російським туристам було зручніше в Туреччині. Ну і це все в нас викликає певні якісь запитання, як мінімум, до турецької сторони.
Ну, я казав своїм колегам напередодні цього візиту, що місто Львів вісімнадцятого серпня стане найбезпечнішим містом в Україні. Це не порівняння з попереднім візитом генерального секретаря ООН Гутерреша, який був двадцять восьмого квітня у Київ. Коли, як ми...
Це все-таки саме тому, що є Ердоган зараз.
<laughs> У Київ Гутерреш був двадцять восьмого квітня, коли він давав прес-конференцію, повітряна тривога, після цього почалося ракетні обстріли однієї з центральних частин міста Києва. Це тоді, власне, президент Путін продемонстрував свою повагу до генерального секретаря ООН і до всі, до всієї Організації Об'єднаних Націй, як такої інституції, яка фактично, ну, з якої, якої він нехтує, скажімо так. Але він, очевидно, не може нехтувати президентом Ердоганом, і тому, очевидно, ніяких повітряних тривог сьогодні у Львові не було. Я припускаю, що і не могло бути, тому що президент Туреччини є партнер і геостратегічний партнер Російської Федерації. Це все більше поширює обурення і перестороги, скажімо так, Сполучених Штатів Америки, які, скажімо, на напівофіційному рівні розглядають певні речі, пов'язані з обмеженням, ну, з попередженням, скажімо так, Туреччини стосовно розширення торговельних операцій і взагалі зближення Туреччини із президентом Путіним. Наскільки я розумію, наскільки ми володіємо інформацією, Ердоган все-таки належить до того невеликого кола людей, які, в принципі, можуть претендувати на роль посередника у війні між Росією і Україною. Е, причому він таким був ще до початку війни, як президент, як людина, міжнародний партнер, який міг застерегти Путіна не робити цього карколомного кроку і не починати військову повномасштабну війну. Якщо були інші учасники, які претендують на таку роль, ну, я думаю, що в Європі таких з діючих осіб не залишилося. Мається на увазі, діючих президентів, глав держав не залишилося. На таку місію певним чином міг претендувати і претендував, напевно, президент Франції Мамалі, президент Франції Еммануель Макрон, але, ну, остання роздруківка розмови Путіна і Макрона напередодні військового вторгнення і тональність розмови президента Росії стосовно президента Франції говорить про те, що він несерйозно сприймає і не серйозно би сприймав президента Макрона в такій місії. Тому очевидно, що Туреччина одна з небагатьох країн, і її лідер один з небагатьох країн, який може допомогти, скажімо так, Україні, скажімо, в прямому контакті із президентом Російської Федерації. Чому в прямому? Тому що ну, ми ж ніколи не заперечували бажання прямого е, спілкування, прямих переговорів. І президент Зеленський про це неодноразово говорив, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, і в квітні, і в травні, і після Бучі, і перед Бучею.
Він навіть якби сам казав, що давайте сідаємо, будемо говорити.
Давайте, я готовий і так далі. Ми ж розуміємо, що, що в Росії приймає рішення тільки одна людина.
Угу.
Не Державна Дума, не Рада Федерації, не Рада оборони, не, не інші інституції, не громадянське суспільство, якого немає, очевидно. Тому ця людина в будь-який момент може сказати: стоп, ми зупиняємося, ми на, ці, на цьому етапі призупиняємо війну, або це лінія розмежування, або ми виводимо війська. Зрештою, ну, в цій переговорній групі, яка працювала на початку, йшлося ж про те, що вони готові були вивести війська із Херсону в обмін на е, те, що ми віддаємо Донецьку, ну, адмінкордони Донецької і Луганської областей, зрештою адмінкордони, адмінкордони Російська Федерація так і не вийшла. Тому е, Донецької області. Тому я вважаю, що Ердоган міг привести, звичайно, якісь особливі, особливі, особливі особисті речі від президента Путіна. І реакція президента Зеленського, ну, нам, очевидно, не може бути відома зараз, але я думаю, що в найближчий час ми так чи інакше це будемо розуміти.
Пан Батенко, я от якось утримуюсь від своїх особистих коментарів. Тут важливо, що в нас справді в студії багато народних депутатів, і цікаво якраз від вас почути, а на якому етапі ви про це знали вже так, ну, не знаю, достовірно, що це буде, і, і точно чули інформацію про це від відповідних служб, тому що очевидно, що все-таки в парламенті, на комітетах про це йшлося.
Ну, я можу багато говорити на цю тему, як людина, яка брала безпосередню участь в нарадах за участю президента, як голова депутатської групи разом з Петром Олексійовичем Порошенком, Юлією Володимирівною Тимошенко, іншими лідерами фракції груп, до і під час, і так далі. Тому питання, чому президент не сказав, я думаю, що це питання суспільство і президент, і ми будемо задаватися стільки, скільки буде тривати війна. І навіть після того. І більш того, інтерпретації будуть абсолютно різні. І я, я не виключаю, що президент ще десять разів повернеться до тих фраз і уточнить їх і так далі, що він мав на увазі, чому він не сказав. Питання в тому, що інформація справді була, і вона була точна. Ну, пан Буданов в ефірі одного з величезного телеканалу, не буду зараз його називати, в листопаді місяці з Вашингтона сказав, що очікується, очікується пряме вторгнення у січні місяці.
Ток-шоу, так.
Потім було скориговано січень-лютий, потім було скориговано на лютий. Далі це ми вже не будемо цю всю хронологію передавати. Питання, дові... питання віри вищого, вищого керівництва держави, в тому числі генералітету, щодо того, наскільки може бути масштабний конфлікт. Всі ж думали переважно, думали, що це буде локальний конфлікт, це буде продовження ситуації наступу ворога на сході країни, там і так далі. Ну, повторення приблизно тої картини, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році, не більше, не менше. Хоча Буданов, я би пропонував усім придивлятися, прислухатися до цього чоловіка, до начальника ГУР.
Міністерства оборони України. Я вважаю, що це людина, яка володіє абсолютно достеменною інформацією, і те, що він каже, в тому числі ракетних обстрілів, в тому числі наступу, контрнаступу, я би прислухався до абсолютно до цієї людини. Він говорив про те, що буде буквально за кілька днів повторюватися про те, що це буде наступ одразу в кількох напрямках. Інше питання, наскільки ми ну, були готові раз, і наскільки ми вірили. І, і друге, ми мали би справу ще з одним ворогом, якщо б ми сказали завчасно. Ще з одним ворогом. Цей ворог – це паніка. І цей ворог не менший, тому що він всередині країни. Більше того, ми собі не уявляємо, скільки би виїхало в умовах паніки і не введено воєнного стану, не закритих кордонів людей за кордон. Якщо ми знаємо, скільки виїхало людей в перший день війни, коли ще кордони не були закриті, скільки виїхало по підроблених документах і досі виїжджає по підроблених документах. А виїхало би тьма людей. І друзі, і не друзі, і депутати різних рівнів, про яких ми знаємо, повиїжджали в перший день. А виїхали би, виїхали би сотні і мільйони, розумієте? Тому очевидно, що це правильні речі, які правильні в певному розумінні психологічному. психологічному. Чи можна було би називати речі своїми іменами, що буде війна? Очевидно, що можна було би. Але питання підготовки нашої, ну вона була така, яка вона була. Вона була така, яка була в чотирнадцятому році. І ми боронили Україну так, як ми могли. Очевидно, було багато зрадників, ці зрадники проявили себе. Заслані, заслана п'ята колона і е, прямі, е, прямий ворог, який е, мав свою агентуру, яка себе проявила, в тому числі правоохоронних органів, і ще проявить себе, які готували здачу. І ми розуміємо тепер, чому так легко здали Херсон, чому так легко здали інші території. Тому що ці питання ми будемо, ще раз кажу, відповідати на них стільки, скільки буде тривати ця страшна війна, в якій ми маємо сьогодні справу.
Панове, Батенко і Шолтес завершуємо. Я від коментарів утримуюсь.
Я вваж... Я завжди вважаю, що війна – це диктатура. Попри те, що це диктатура, у нас все-таки є розподіл гілок влади, є парламент працюючий, є уряд працюючий, і є судова гілка влади, до якої ми маємо багато нарікань. Можна було багато що зробити до того, можна було Медведчука заарештувати в чотирнадцятому році чи п'ятнадцятому році, а не використовувати його як посередника в переговорах з Путіним і телефонними дзвінками з Путіним. Знаєте, тут можна багато що говорити, що, що можна, що держава мала би зробити. Ми маємо те, що маємо. Ми не можемо ставити історії питання, що було б якби. Що було б, якби Сталін продовжив кар'єру священника? Що було б, якби Гітлер е, прийняли Віденську е, художню академію і він став художником? Що було, якби Франца Фердинанда не застрелили в чотирнадцятому році в Сараєво? Що було б, якби не почалася в цей час Перша світова війна? І чи війна, в принципі, невідворотня річ? Історія не знає відповіді на це питання. А готовність суспільства, ну, очевидно, ми мали розуміти і ми розуміли, що, ну, є ворог, який нікуди не дівся. І поняття демократії у нас і в них кардинально різні. У нас демократія з молоком матері, тому що це Запорізька Січ і не тільки. А в них демократія – це прямим наведенням, як це було доведено Єльцином при розстрілі російського парламенту, і не тільки.
Демократія апріорі несумісна в Російській Федерації. І очевидно, що коли буде ця перемога, ми повинні розуміти, що далі робити після смерті Путіна, після падіння цього політичного режиму з тим суспільством, з цією країною, яка не, не апріорі не приймає демократії, тому що вона є такою, як є, вона є, по суті, своєю тоталітарною. Це проблема на десятиліття, яка буде нас постійно супроводжувати в непростому сусідстві, яке Україна, на жаль, має. Дякую.